У лютому тисяча шістсот п'ятнадцятого року Петро Конашевич Сагайдачний був впливовим козацьким полковником, що мав у своєму підпорядкуванні загін чисельністю до трьох тисяч козаків. Навесні тисяча шістсот шістнадцятого року посаду запорозького гетьмана займав Василь Стрілковський. Наприкінці квітня, на початку травня запорожці здійснили похід на османські міста. Під час цього успішного походу було взято міста Варну та Місіврі. Османський флот, висланий навздогін, було розбито біля гирла Дунаю. У червні або на початку липня відбулась зміна гетьмана. Гетьманом війська Запорозького було проголошено Сагайдачного. Невдовзі після обрання гетьманом Сагайдачний підготував похід до неприступної османської фортеці Кафи, сучасна Феодосія, яка була головним невільничим ринком у Криму. Османи, які ще не відійшли від нещодавної атаки козаків на міста Румелійського узбережжя, не очікували такого швидкого нападу на добре укріплену фортецю. Кафська фортеця мала міцні оборонні укріплення, тринадцятиметрові зовнішні стіни завдовжки понад п'ять кілометрів. Гарнізон міста складався з трьох яничарських орд, полків. Комендант фортеці мав у своєму розпорядженні близько трьох сотень вояків. Ще двісті солдат були в підпорядкуванні командира воєнно-морських сил. У липні тисяча шістсот шістнадцятого року гетьман разом із шістьма тисячами козаків на ста двадцяти — ста п'ятдесяти чайках вирушив у морський похід. На виході з Дніпра в Дніпровсько-Бузькому лимані козаки зустріли ескадру османських галер, яку розгромили та захопили близько половини суден. Аби ввести османів в оману щодо своїх подальших дій, Сагайдачний наказав частині війська демонстративно повернутись на Січ із захопленою добиччю, а з рештою війська близько тижня переховувався поблизу Очакова. Приспавши пильність ворога, козаки продовжили свій похід. двадцять другого липня тисяча шістсот шістнадцятого року Сагайдачний разом із чотирма тисячами козаків прибув до міста. Вночі вони висадились на берег і підійшли до воріт Кафи. Відволікши вартових, запорожці перебралися через мури фортеці та відкрили ворота міста.
Раптовим нападом вони захопили міську цитадель і взялися грабувати місто та звільняти християнських невільників. Аби забрати якнайбільше бранців на свої чайки, козаки викинули чималу частину захопленого добра, тим самим підтвердивши свою обітницю визволяти із неволі християн, яку давали перед своїми походами. Звістка про взяття запорозькими козаками Кафи здійняла переполох у Бахчисараї, хан Джанібек Герай рятувався втечею до фортеці Чуфут-Кале. Одночасно хан вислав наявні війська на узбережжя Криму, аби не дати козакам висадитися на сушу. Проте козаки розбили військо, що стояло їм на заваді, поновили запаси прісної води та спалили кілька поселень. Після цього запорожці без сутичок повернулися на Січ. Переможний похід на Кафу, що мав виразний визвольний характер, набув значного розголосу не тільки в Україні. Пізніше Касіян Сакович возвеличив цей подвиг Сагайдачного та його козаків у своїх віршах. Цей опис набув героїчного значення в історичній пам'яті українців.